Чи вистачає цієї системи, щоб живити будинок і друкувати безперебійно <clears throat> на 3D принтерах? Отже, у нас дея на 6 кВт, дві батарейки по 5 кВт відтак. Чому відтак? Тому що не було самої деї. Ось, зараз будинок споживає 240-250 Вт. Це комп'ютер, холодильник, де якесь там освітлення. Під час відключення, якщо це по графіку, ми розряджаємо батарейки приблизно до 70%. Завтра у мене не буде світла 10 годин підряд. Це звичайна ситуація для того місця, де я живу. Ось, я думаю, що все буде добре, його вистачить і більше, ніж на 10 годин. Ще цікаве спостереження з приводу шуму від його роботи. Хоч в нього і пасивне охолодження, і немає тих вентиляторів, які постійно жужжать, він видає такий звук, знаєте, трошки схоже, ніби як водичка по трубам тече, чи щось від холодильника. Ну, тобто якийсь звук він все одно видає, але цікаве те, що коли він розряджається чи заряджає батареї, від нього є писк. І його не всі чують. Наприклад, я з дружиною чую цей писк, а електрик, який нам встановлював всю цю систему, і моя мама його вже не чують. От, так що це також треба враховувати, коли встановлюєте, можливо, ви будете чути звуки його роботи, тому десь сховайте його.